Десять порад для батьків, які допоможуть уникнути насиллю над дитиною. Перше. Довіра. Побудуйте такі дитячо-батьківські відносини, щоб дитина не боялася вам розповісти про те, що з нею сталося. Наголошуйте їй про це. Друге. Знання. Ваша дитина повинна знати своє прізвище, ім'я та адресу проживання. Третє правило. Правило, якщо дитина загубилася в супермаркеті чи людному місці, то треба вибудувати правило залишатися на тому ж місці або повернутися туди, де ви востаннє були разом з дитиною. Четверте. Просити допомоги у певних людей. Треба попросити про допомогу дорослого у формі, у формі поліцейського чи охоронця, або у жінки з дитиною, або з дітьми. П'яте. Ніколи, ніколи нічого не брати у незнайомих дорослих, не розмовляти з ними. Шосте. Кричи. Якщо тебе хтось силоміць стягне в якесь місце, голосно кричи, навчіть дитину не соромитися, голосно кричати і просити про допомогу. Сьоме. Людне місце. Вирвався від кривдника, направляйся в людне місце. Восьме. Ні. Допомозі дорослим. Не допомагати дорослим, коли вони цього просять. Розкажіть дитині, що свідомий дорослий не буде просити про допомогу у дитини. Подати, принести, дати руку, піти з ним, щоб допомогти комусь. Максимум, що можна зробити, це викликати швидку допомогу чи поліцейських. Краще хай подумають про вашу дитину, як не про виховану, ніж вона попаде до рук кривдника. Дев'яте. Тут мене не торкайся. Розкажіть дитині, що деяких частин тіла ніхто не має права торкатися. Десяте. Пароль. Вигадайте пароль для вас і вашої дитини, який буде знати тільки ви і ваша дитина. І коли дитина потрапить в неприємну ситуацію і зможе зв'язатися з вами, вона може назвати цей пароль або запитати пароль дорослого, який, за його словами, прийшов за проханням мами чи тата забрати чи відвести дитину додому.
Бажаю вам, щоб ні в кого з вас не виникло подібних ситуацій для того, щоб дитині довелося використати ці правила. Бережіть себе та своїх дітей. І попри все, кажіть вашим дітям, що добрих людей в світі більше. Добро завжди переможе зло. Всім добра!